Збитки Укрзалізниці за 9 місяців 2025 року становлять понад 7 мільярдів гривень. Про це заявив член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко під час виступу у Верховній Раді, передає кореспондент Суспільного. За словами Лещенка, Укрзалізниця повністю вичерпала свої резерви через втрату половини вантажних перевезень. Компанія потребує 16 мільярдів гривень з держбюджету наступного року для компенсації збитків. Про шляхи виходу із кризи перевізника поговоримо далі. Олександр Бондаренко, керівний партнер Бюро інвестиційних програм, співзасновник громадської організації Інституту державної ефективності, доєднується до нашого етеру, аби обговорити цю тему. Пане Олександре, вітаємо.
Вітання.
Дякуємо, що доєдналися.
Добрий вечір, колеги, вітаю.
Отже, той же Сергій Лещенко на тому ж засіданні Верховної Ради також повідомив про те, що Укрзалізниця планує індексувати вантажні тарифи. З його слів, індексація може принести компанії 22 мільярди гривень, якщо зробити це у два етапи. З 1 січня на 27,5%, а потім з 1 липня на 11%. Наскільки це, на ваш погляд, економічно обґрунтовані тарифи на транспортні перевезення і які негативні наслідки це може за собою потягнути?
Дивіться, дійсно, в Укрзалізниці це вже останні 3 роки, коли вона збиткова, і збитки там від 3-4 мільярдів до, в цьому році, я думаю, це буде десь 15-16 мільярдів, та по закінченню 2025 року загальні збитки. Є дві складові: пасажирські перевезення і вантажні перевезення. Вантажні перевезення, тому що це B2B послуга, і перевозять завжди там металургію, Арселор, Кернел і так далі, інші агро- і металургійні компанії, як правило, це завжди прибуткова частина УЗ, а пасажирські перевезення – це завжди збиткова частина, яка тягне компанію вниз. Виручка Укрзалізниці близько там 100-110 мільярдів гривень, і при цьому стабільно збиткова компанія. Завжди вантажні перевезення додавали плюс і прибутковості Укрзалізниці. В цьому сенсі підняття тарифів, відповідаючи на ваше питання, воно покращить, звичайно, фінансовий стан Укрзалізниці, але це не значить, що з пасажирськими перевезеннями треба забути про них і забути про їхню потенційну можливу прибутковість. Та взагалі є велика кількість питань до наглядової ради Укрзалізниці, до ефективності топ-менеджменту, який отримує там близько мільйона гривень зарплати на місяць. Є питання вже, четвертий рік компанія збитковою буде, да, на там десятки, на сотні мільйонів доларів на рік. Ми збитки, і потім ми з вами своїми податками докапіталізовуємо цю державну компанію. А Так, треба підвищувати транспортні вантажні тарифи, тому що вони досить низькі, і була протягом останніх там 5-7 років досить такий супротив і адвокаційні кампанії по стримуванню підняття тарифів на вантажні перевезеннями певними фінансово-промисловими групами, які не зацікавлені, да, в тому, щоб їхня експортна продукція, особливо металургійна, обкладалася додатковими тарифами. Це факт. Всі про це пишуть.
Я тоді все ж, пане Олександре, намагаюся осягнути логіку з перевезеннями вантажними. Ну, уявімо собі, що зрозуміло. Пасажирські перевезення нерентабельні. Залізниця потребує 16 мільярдів гривень дотацій. Ось тут. А тут ми возимо пасажирів безкоштовно. На недовантажених рейсах, на непопулярних напрямках безкоштовно. У мене щось не так суб'єктивно з логікою, чи тут є якийсь третій параметр, який дозволяє цей парадокс розв'язати?
Ну, взагалі є питання, навіщо запроваджувати збитковому підприємству, яке матиме в цьому році там, да, 15-17 мільярдів збитків в 2025 році, таку програму безкоштовних поїздок там на 3000 кілометрів. Це, ну, є велике питання, а чи вчасно ми запроваджуємо таку чудову інновацію? Я розумію, що це теж якраз, ну, по суті, йде таким чином докапіталізація Укрзалізниці, що давайте профінансуємо пасажирські перевезення і не просто гроші дамо, а за ці гроші ще запропонуємо послугу українцям. Тобто таким чином, по суті, упаковується ця державна допомога, тобто нашими грошима як платників податків, ще нам компенсується, ну, певна послуга пасажирська. Але тут питання, що треба саме пасажирське, оцей бізнес Укрзалізниці, його виводити в прибутковість. І це якраз задача і CEO, і наглядової ради пропонувати стратегії, тому що ми їм з вами платимо дуже високі зарплати. Яким чином ви виведете цей напрямок збитковий багато років на прибуток і звернути увагу на ефективність закупівель Укрзалізниці, тому що на рік Укрзалізниця закуповує там на десятки мільярдів гривень, там 50-60 мільярдів гривень різних товарів і послуг. І якщо ми збільшимо ефективність закупівель на всього-навсього 10-15%, то можна і пасажирські перевезення, мабуть, в ноль хоча б вивести.
Вивести хоча б в нуль, гіпотетично.
Розумієте, про що я?
Дякую, пане Олександре, за ваші міркування.
Спасибі.
На цьому місці зупинимось. Поки Олександр Бондаренко, керівний партнер Бюро інвестиційних програм, співзасновник Інституту державної ефективності, був з нами на зв'язку.